Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 10 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Вам так. Ну, ви сьогодні можете займатися якимись поїздками, переїздами, здійсненням своїх планів. Можливо, деяка конкуренція була, але ця конкуренція чесна, і ви виграєте, вийдете переможцем з неї. Тож можете сміливо починати всі свої справи, успіх буде на вашому боці. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Сімка жезлів. Також, можливо, зараз ви тримаєте від когось оборону. Невідомо, чи є на вас нападники, чи немає, але ви впевнені у тому, що хтось бажає вам, ну, можливо, якихось неприємностей або ще що-небудь. Але наразі ви можете діяти сміливо, тому що у вас вистачає ресурсу, натхнення. Ви чітко розумієте, чого ви хочете, і можете рухатися до здійснення своєї мрії, до успіху. Якщо це стосувалося розвитку у соціальній сфері, роботи або якихось переміщень, поїздок, то також можете діяти. Для вас обставини будуть благосприятливі. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. П'ятірка пентаклів. Вам так. Але вам сьогодні особлива увага на своє здоров'я і на фінанси. Можливо, ви десь більше витрачаєте, ніж заробляєте. Можливо, наразі у вас послаблене здоров'я і будете відчувати, що вам не вистачає ресурсу для того, щоб здійснити. Діяти ви можете, і ви доведете свою справу до логічного завершення. Але питання у тому, щоб ви зберегли свої ресурси, своє здоров'я і свої фінанси. Тож плануйте свій день, розпишіть все, що ви бажаєте купити, якщо ви йдете за покупками, і лише потім вирушайте з дому. Але діяти можете. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.